Керівництво Китаю сповнене рішучості взяти Тайвань під свій контроль. Але зростаюче використання військового тиску в останні роки викликає побоювання, що він може вторгнутись на острів. Китайські військові кораблі і літаки зараз майже щодня здійснюють польоти навколо Тайваню. Однак, як велика держава зі значним дипломатичним, економічним і військовим впливом, Пекін має низку інших можливостей захопити острів, навіть не вдаючись до вторгнення. Залежність від торгівлі. Обмежений у природних ресурсах Тайвань набагато більше залежить від торгівлі, ніж інші країни. Ця діаграма показує, як це виглядає. Розмір кіл залежить від В В П, а їхнє розташування вказує на вартість торгівлі кожної країни у відсотках від В В П. Сполучені Штати мають найбільш стійку економіку, їхній імпорт та експорт становлять лише тринадцять та вісім відсотків В В П відповідно. Великобританія має двадцять шість і сімнадцять відсотків свого В В П, тоді як Саудівська Аравія двадцять три і тридцять три свого В В П. Тайвань, однак, знаходиться на крайньому кінці. У дві тисячі двадцять другому році імпорт та експорт становили шістдесят один та шістдесят дев'ять відсотків його В В П відповідно. Лише Нідерланди мають більш орієнтовану на торгівлю економіку. Для порівняння, імпорт та експорт Китаю становлять лише п'ятнадцять та двадцять відсотків його В В П. Ще гірше те, що Тайвань імпортує щонайменше дев'яносто сім відсотків енергії з-за кордону. Це один з найвищих показників у світі. Нафта, вугілля і газ складають сорок чотири, двадцять дев'ять і двадцять відсотків його енергетичного імпорту. Однак його запаси невеликі. Тайвань має лише п'ять місяців запасів сирої нафти, один місяць запасів вугілля і менше двох тижнів запасів природного газу для виробництва електроенергії. І це насправді дуже мало. Ще важливіше, ніж наявність електроенергії, забезпечити людей достатньою кількістю їжі. Тайвань імпортує до сімдесяти відсотків продовольства, і ця залежність зростає з роками, оскільки раціон людей став більш різноманітним. Якщо припинити імпорт, запасів їжі на Тайвані вистачило б приблизно на дванадцять місяців. Отже, хоча географічне розташування острова забезпечує йому природний захист, воно має і недоліки. На відміну від України, наприклад, він не може поповнюватись через сухопутні кордони. В очах китайських політиків це вразливість, яку варто використати. У дві тисячі шостому році в підручнику «Наука про військові кампанії», виданому Національним китайським університетом оборони, стверджувалося, що найоптимальніший спосіб підкорити Тайвань – оточити острів, використовуючи великі військово-морські та військово-повітряні сили, щоб розірвати економічні та військові зв'язки супротивника із зовнішнім світом.
Йдеться про блокаду, яка явно спрямована на те, щоб відрізати торгівлю, енергію та інші ресурси, необхідні для підтримки економіки Тайваню та його майже двадцятичотирьохмільйонного населення. Якби Китай зміг завдати Тайваню достатньо болю протягом тривалого періоду, це могло б змусити тайванців капітулювати. Зрештою, нація, відрізана від моря, це нація, яка задихається. Простий шлях. Насильство існує у відтінках – від невидимого до беззаперечного. Війна в сірій зоні знаходиться на дальньому краю цієї шкали. Уявімо, що якийсь інцидент трапиться біля Тайваню. Пекін міг би використати це, щоб спровокувати блокаду сірої зони. Під приводом гуманітарної місії або правоохоронної операції Китай може створити карантинну зону, яка охопить Тайвань, і встановити нові умови для в'їзду та виїзду з неї. Метою цього було б примусити компанії та уряди підкоритися умовам Китаю і тим самим підірвати претензії Тайваню на суверенітет. Крім того, на відміну від вторгнення, блокада сірої зони не обов'язково буде трактуватися як акт війни. Цей останній пункт має вирішальне значення. Якби місію очолила китайська берегова охорона, а не військово-морські сили, Америці було б важче втрутитися військовим шляхом, ніж у випадку прямого вторгнення. Тому в разі блокади правоохоронні органи і цивільні кораблі відіграватимуть фундаментальну роль. Китайська берегова охорона і морська міліція будуть головними серед них. Якби Китай запровадив блокаду, він почав би з публічного оголошення про митний огляд усіх вантажних суден і танкерів, що заходять на Тайвань. Китайська берегова охорона буде уповноважена висаджуватися на борт суден, проводити перевірки на місці і допитувати персонал. Компанії, які не дотримуватимуться вимог, будуть позбавлені доступу до ринку. На перший погляд, такий підхід здається досить безневинним. Просто подайте відповідні документи до китайської влади заздалегідь, і Тайвань відкритий до бізнесу. Нічого складного. Однак, погодившись, Тайвань фактично втратить свій суверенітет і повільно капітулює. Китаю навіть не потрібно буде блокувати весь острів, щоб досягти своєї мети. Скорочення торгівлі Тайваню на п'ятдесят відсотків виявиться згубним, особливо якщо Китай припинить весь імпорт нафти, газу і вугілля, що призведе до збоїв в електропостачанні по всьому острову. Без достатнього постачання політична воля і оборона Тайваню ослабнуть, і йому буде важче чинити опір. До того ж, Тайвань має дуже мало глибоководних портів, і китайські війська в першу чергу націляться на них. Наприклад, Гаосюн є найбільш завантаженим портом Тайваню. У дві тисячі двадцять другому році через порт пройшов товарообіг на суму близько ста п'ятдесяти дев'яти мільярдів доларів, що становить п'ятдесят сім відсотків морської торгівлі Тайваню. На другому місці Кілунг з шістдесят сім і вісім мільярдами доларів.
Тайчжун посідає третє місце з двадцять один і сім мільярда доларів, порт Тайбей – четверте з двадцяти мільярдами, а Майляо – п'яте з обсягом товарообігу в дев'ять цілих п'ять десятих мільярда доларів. У разі блокади Китай в першу чергу націлиться на ці порти. Його берегова охорона може почати патрулювати прилеглі води і зупиняти судна, які не відповідають новому митному режиму. Основна частина китайської берегової охорони зосередиться на Гаосюні, оскільки це найбільш завантажений порт. Китайські кораблі, ймовірно, увійдуть у двадцятичотирьохмильну суміжну зону Тайваню, але не будуть заходити в дванадцятимильні морські території. Це мало б велике символічне значення. Перетинаючи суміжну зону, Пекін дасть зрозуміти, що він не визнає претензій Тайваню на ці кордони. Тим часом менші контингенти були б розгорнуті біля узбережжя Кілунг, Тайчжун, Тайбей і Майляо. Залежно від рівня ескалації, Китай може навіть направити кораблі до східного узбережжя, щоб повністю оточити острів. На підтримку своєї берегової охорони Китай може також направити рибальські судна, що належать адміністрації морської безпеки, які будуть діяти як морська міліція. Різниця, однак, полягає в тому, що вони не матимуть права висаджуватися на борт або оглядати комерційні судна. Натомість їхньою метою буде заповнення прогалин між контингентами берегової охорони. Переміщення цих цивільних кораблів по черзі через карантинну зону призведе до того, що Тайвань не буде знати, де знаходиться його територія, що ускладнить протидію пересування Китаю. Далі, у відкритому морі, В М С Китаю відійдуть на задній план у блокаді, але вони, тим не менш, розгорнуть бойові авіаносні групи і надводні групи в куточках острова. Таке розгортання В М С буде масованим, і В М С Китаю тренувались саме за таким сценарієм. На попередніх навчаннях кожна група мала від трьох до шести кораблів, в тому числі есмінці, фрегати, допоміжні судна, підводні човни, а деякі навіть авіаносці. Під час посилення блокади китайські військово-повітряні сили безперервно здійснюватимуть вильоти пілотованих і безпілотних літальних апаратів над Тайванем. Знову ж таки, це операції, які армія Китаю неодноразово проводила протягом останніх років. Метою цих військово-морських і військово-повітряних формувань буде залякування сил Тайваню і стримування іноземного втручання. Якщо Тайвань відповість на блокаду і застосує ударну силу для безпосереднього ураження китайської берегової охорони, це дасть іншій стороні привід для ескалації напруженості.
Це відкрило б Тайваню шлях до повномасштабної війни, яку він навряд чи зможе виграти. Берегова охорона Китаю є найбільшою у світі за кількістю океанічних суден, і вона багаторазово перевершує тайванський аналог як за якістю, так і за кількістю. Однак, щоб заспокоїти міжнародний резонанс, Пекін міг би зменшити кількість перевірок або зосередитися виключно на суднах, що належать Тайваню. Умови будуть повністю залежати від Пекіна. Швидше за все, у випадку блокади, сама лише загроза може змусити більшість судноплавних компаній або дотримуватися нового митного режиму, або взагалі затримати поставки до Тайваню. Загалом, метою Китаю буде примусити більшість іноземних суден підкоритися новим правилам, але зробити це трохи нижче порогу конфлікту, який змусить США та їхніх союзників прийти на допомогу Тайваню. Важкий шлях. Припустимо, що блокади з боку берегової охорони буде недостатньо, щоб змусити Тайвань поступитися. У такому випадку Пекін міг би зробити крок нагору по сходах ескалації і доручити своїм В М С очолити блокаду. Хоча склад не обов'язково зміниться. Берегова охорона і морська міліція відправили б додаткові кораблі вздовж карантинної зони Тайваню, в той час як В М С Китаю залишилися б далеко позаду обох сил. Зрештою, переміщення дорогих військових кораблів у зону досяжності берегових протикорабельних ракет Тайваню не принесло б ніякої користі. Таким чином, в той час, як В М С Китаю відповідатимуть за блокаду, їхні кораблі триматимуться на відстані близько сімдесяти морських миль від узбережжя Тайваню, щоб уникнути нападів. З цієї відстані В М С встановлюватимуть морський контроль і забезпечуватимуть розвідку, спостереження і розвідувальну підтримку. В інших місцях В М С Китаю посилять свою війну в сірій зоні. Наприклад, китайські підводні човни можуть таємно встановлювати морські міни біля входів до найбільших портів Тайваню і енергетичних терміналів. Неподалік Гаосюна розташований термінал С П Г Юн'ан, головний об'єкт країни, що виробляє скраплений природний газ. Стратегічні об'єкти, такі як ці, були б розумною мішенню для армії Китаю. За потреби Пекін міг би попередити судноплавну галузь, що несанкціоновані вантажні судна і літаки, які в'їжджають у карантинну зону, будуть спочатку попереджені, а потім, якщо вони не підкорятимуться вимогам, обстріляні. У цьому випадку регіональні тарифи на страхування морських перевезень різко зростуть, а судноплавні конгломерати можуть навіть повністю припинити перевезення до Тайваню. У той же час Китай може встановити неофіційну безпольотну зону над ідентифікаційною зоною П П О Тайваню. Військово-повітряні сили і військово-морські повітряні сили Китаю намагатимуться встановити повітряну перевагу в цій зоні і відвертатимуть несанкціоновані літаки, що порушують безпольотну зону. Китай може навіть об'єднатися з Росією і проводити спільні стратегічні повітряні патрулювання над Східно-Китайським морем.
Таке патрулювання слугувало б стримуванню Японії і розташованих поблизу американських сил від втручання. Ще більше для демонстрації сили ракетні війська Китаю можуть провести власні навчання. Їх арсенал з тисячі восьмисот конвенційних ракет є одним з найбільших у світі. Тайвань знаходиться в межах досяжності цієї зброї, але в операції з блокади ці ракети будуть спрямовані на стримування втручання зовнішніх сил. Тим часом з материка Китай може здійснити кібератаки на тайванські комунікаційні та фінансові системи, намагаючись ізолювати острів від решти світу. Ці зусилля будуть узгоджуватися з кампанією дезінформації, покликаною посіяти плутанину і підбурювати громадські заворушення проти уряду Тайваню, що також може підірвати заклики до міжнародної підтримки. Контроль над потоком інформації дозволив би більш тривалу блокаду, але для ефективної цифрової ізоляції Тайваню Пекіну довелося б звернутися до морського дна, адже Тайвань покладається на більш ніж десяток підводних кабелів, які забезпечують більшу частину його інтернет-послуг. Китай може вивести з ладу ці лінії і залишити острів у темряві. У відповідь Тайвань може переключитися на низькоорбітальний супутниковий інтернет як запасний варіант. Нещодавно він підписав контракт з французькою супутниковою компанією Eutelsat на надання супутникового інтернету в разі, якщо його комунікаційна мережа буде пошкоджена. Однак пропускна здатність буде занадто низькою для основного цивільного використання. Враховуючи всі обставини, Китай, маючи величезні ресурси, міг би блокувати Тайвань на кілька місяців, хоча, ймовірно, час від часу робив би паузи, щоб дозволити переговори. Отже, для Пекіна блокада була б кращою за війну, навіть якщо вона супроводжуватиметься більшою невизначеністю щодо реакції міжнародної спільноти. Але реакцію Тайваню не слід сприймати легковажно. Якщо він виявиться стійким і якимось чином отримає допомогу від США чи інших країн, Китаю може бути важко змусити острів капітулювати, не окупувавши його силою. Незабаром після цього все може піти надзвичайно погано. Тайвань має свої власні зуби, тому блокада може перерости у вторгнення і немає жодного способу дізнатися, як це може статись. Війна на цьому боці протоки по той бік може спричинити потоп.